п'ятнадцять відсотків військовослужбовців та ветеранів Збройних сил України готові до збройного протесту. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу проаналізувати соціологічне опитування, проведене спільно групою «Рейтинг» та фондом Карнегі. Це соціологічне опитування, воно достатньо важливе і, на мою думку, воно одне з найправдивіших стосовно реального стану речей. Саме тому я звернув на нього увагу і тому пропоную вашій увазі деякі результати цього опитування із своїми коментарями. Важливим є також те, що це опитування як окремий сегмент зачепило саме ветеранів та військовослужбовців. Це надзвичайно важливо, тому що, на мою думку, в питанні трансформації України, подальшої побудови України майбутнього, це буде найважливіший і найдієвіший клас українських громадян, які, власне, найбільш високо мотивовані для того, щоб ми дійсно принципово жили в іншій державі. сімдесят три відсотки вірить, що Україна колись звільнить всі території. п'ятдесят шість відсотків переконані, що це станеться протягом року. п'ятдесят дев'ять відсотків очікують, що війна завершиться за два роки. Ну, я не знаю, що тут коментувати, лише можу сказати, що п'ятдесят шість відсотків, які переконані, що це станеться протягом року, ну, це люди, які мислять нереально, або я навіть не знаю, що вони дивляться, тому що вже навіть зелений телемарафон відійшов від такої ура-патріотичної риторики. сорок три відсотки виступають за перемовини з Росією, п'ятдесят шість російсь-, п'ятдесят шість відсотків серед російськомовних респондентів за перемовини і водночас сорок відсотків україномовних за перемовини. Тобто за замирення навіть на невигідних умовах, як ми бачимо з цієї вибірки, більше виступають російськомовні громадяни. На яких умовах перемовини? шістдесят п'ять відсотків виступають проти заморозки по нинішній лінії фронту. І це дуже-дуже адекватна позиція, на жаль, саме шістдесят п'ять, а не більше. шістдесят відсотків проти відмови від НАТО, сорок шість відсотків проти відмотки кордонів до, на момент вторгнення, вісімдесят шість відсотків, і це дуже важливо, припускають повторний напад Росії. вісімдесят шість відсотків українців впевнені, що може бути повторний напад Росії у випадку замороження конфлікту. І це дуже реальне бачення теперішньої ситуації, і я насправді радий, що тут настільки висока цифра. дев'яносто один відсоток впевнені, що переговори вигідні Росії, аби посилитись для нової атаки. Це питання задавалося людям, власне, в контексті можливої заморозки. Тобто багато людей, величезна кількість, понад дев'яносто відсотків українців впевнені, що у випадку замороження і ведення якихось певних перемовин Росія перегрупується в той час, як Україна втратить частину західної допомоги, в тому числі озброєння та боєприпасів, і Росія підготується до нового нападу.
Тепер щодо протестної готовності, власне, з якої я і розпочинав дане відео, ця протестна готовність, вона є особливо важлива. сімдесят один відсоток опитаних готові вимагати відставки влади, якщо вона підпише невигідний мир. Як ми бачимо, це означає, що навіть якщо Зеленський і Єрмак дуже захочуть щось підписати, їм не вдасться. Саме тому в свій час і Арахамія фактично не підписав того, що вже озвучив в Стамбулі. Ну і тут, звичайно, ще й долучилися західні партнери, той же Борис Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, який при, прилетів позапланово в Україну після тих стамбульських теревеньок, які Арахамія розводив. сім відсотків готові вийти на збройний протест. Це дуже цікава статистика. сім відсотків серед всіх опитаних. п'ятнадцять відсотків військовослужбовців і ветеранів готові до збройного протесту. Тут я хочу зупинитися. Зупинитися на чому? Всі мої друзі, які зараз служать в Збройних силах України, вони всі кажуть, просто як спостерігачі, як аналітики, навіть не висловлюючи свою думку, вони кажуть, що їхні друзі, побратими, просто знайомі, з якими вони разом служать, вони всі кажуть, що після цієї війни буде ще одна війна, натякаючи на внутрішнього ворога, на олігархічну систему, на корупцію і так далі. Це реальне бачення. п'ятнадцять відсотків з тих, хто готовий був, хай навіть в анонімному опитуванні це сказати, це дуже хороший сигнал. Це сигнал, який показує, що зміни в Україні реально можливі. І тут я хочу додати ще один акцент. Якими б, якою б страшною не здавалася теперішня ситуація в Україні, місцями, можливо, навіть безнадійною, зважаючи на ту всю потугу внутрішнього ворога, на потугу зовнішніх ворогів, треба розуміти, що в нас колосальної сили людський потенціал і величезне національне багатство в вигляді української землі і надр. Навіть е, якщо припустити, що ми втратимо тимчасово землю і надра, які розташовані на окупованих територіях, все рівно в нас залишається національне багатство, розміри якого вимірюються десятками трильйонів доларів. Цього достатньо для того, щоб побудувати квітучу, потужну, суверенну Україну. І оці результати соціологічних опитувань, вони показують, що в людей внутрішньо сидить це прагнення, дуже глибоко сидить. От виходу ми не бачимо зараз, тому що всі обставини і зовнішні, і внутрішні нас заганяють в такі певні дуже-дуже негативні коридори. Але бажання того, щоб це змінилося, є величезне. двадцять чотири відсотки хочуть виборів вже цього року. п'ять відсотків українців вважають, що наразі у війні перемагає ворог.
Очікування від Заходу. шістдесят три відсотки хотіли б отримати далекобійну зброю, двадцять шість відсотків за введення союзницьких військ, сорок сім відсотків за відновлення ядерної зброї, за відновлення ядерного статусу. Це також достатньо хороша цифра, хоча, на мою думку, мало би бути набагато більше, ніж п'ятдесят відсотків. Але питання зараз вже полягає не в тому, ми в цілому маємо відродити своє ве пе ка, ну а ядерна зброя, Будапештський меморандум, того, що гарантії не спрацювали, того, що жодна влада не запустила виконання Будапештського меморандуму, це насправді дуже-дуже величезні додаткові запитання. Наступне, що я хочу озвучити, величезна відмінність в тому, як давали відповіді старше покоління, шістдесят років і більше, і молодь, молодь до тридцяти п'яти років в даному випадку. п'ятдесят чотири відсотки старших людей вважають, що зараз перемагає Україна, тоді як серед молоді тридцять один відсоток. Молодь в тому числі і має набагато більший доступ до інформаційних інструментів і переважно читає декілька інформаційних джерел. шістдесят відсотків старшого покоління кажуть воювати до кордонів дев'яносто першого року, тоді як серед молодого покоління так вважають лише сорок відсотків. Це дуже велика насправді різниця, і тут багато чим можна це пояснити, але в цілому українцям потрібно буде найближчим часом шукати дуже болючу відповідь на дилему, що важливіше – територія чи люди. На превеликий жаль, нас ведуть саме таким поганим геополітичним коридором. Інше питання, що якщо ми правильно все вибудуємо всередині, то ми з часом зможемо повернути все назад. шістдесят відсотків старших людей відкидають перемовини із Росією, тоді як серед молоді ця цифра сорок сім відсотків. сімдесят два відсотки старших людей виступають за жорстку мобілізацію, серед молоді тридцять шість відсотків, фактично в два рази менше. І це надзвичайно важлива і дуже-дуже показова відмінність. І вже підходячи ближче до завершення, ще раз хочу зачепити опитування тих, хто служив у Збройних силах України. В своїх відповідях вони були більш песимістичними, але рішучими. Найменше вірять, що Україна виграє війну – тридцять два відсотки з них. І найменше вірили, що війна закінчиться менш за, як за два роки – п'ятдесят відсотків. Водночас колишні ветерани схильні вважати, що Україна повинна воювати доти, доки не звільнить всю свою територію до кордонів дев'яносто першого року – шістдесят сім відсотків опитаних. Що свідчить про те, що їхня більш похмура оцінка війни, без сумніву сформована їхнім особистим досвідом, не перетворилась на прийняття більш обмежених цілей війни.
Мої друзі, які зараз воюють, вони це пояснюють приблизно так. А заради чого? Заради того, щоб ми зараз погодились на поразку? Заради того, щоб московська армія прийшла і зайняла ще кусок української території? Заради того, щоб нашою державою далі керував внутрішній ворог? Заради того, щоб і далі наше національне багатство розграбовували різні вороги у своїй взаємодії та співпраці? Ні, вони воювали не за те. І я думаю особисто, знаєте, чому я вирішив в цілому зачепити це соціологічне опитування. Воно в цьому всьому вирі, в тому всьому інформаційному потоці, який несе для нас негатив, воно дає позитив, воно показує мотивацію. І цієї мотивації, тих чисел, які я сьогодні озвучив в нашому ефірі, їх більш ніж достатньо для того, щоб ми змогли побудувати принципово іншу Україну. А далі питання за нами. І в першу чергу відповідь на це запитання буде ховатися в тому, а наскільки добре українці вже відчувають загрозу самому своєму існуванню і готові організовуватися. Тому що наші вороги високоорганізовані, підкріплені величезними фінансами, мільярдами і навіть трильйонами доларів, мають на службі політиків, мають на службі провідні ЗМІ. А ми? Що ми створили в цьому сенсі за тридцять з лишнім років незалежності? Це питання зараз стає тотожним до питання подальшого виживання українського народу. І попри важкість цих всіх запитань, підкреслюю ще раз, що це соціологічне опитування, воно додає оптимізму, тому що реальна картина набагато краща, ніж та, яку нам нав'язують. Ось на цій оптимістичній ноті я і хочу, власне, сьогодні завершити наш ефір. Дякую всім за увагу, прошу вподобати, коментувати, поширювати, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо розділяєте цінності та бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва тієї омріяної України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.